Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні будемо вирощувати додо. Беремо яйце. Викидаємо яйце на землю. Так, щось здорове спадає, треба трохи тепла. Зараз быстренько підемо до костра. В кострові не було соломи, так що я пішов до трайка взяти соломи. Так, тепер є топливо, тепер треба викинути яйце. Яйце ми викинули, але його не видно. Треба якось кинути так, щоб воно було видно. Так, воно дуже було близько до костра. Чекаємо 5 хвилин до повної готовності. Остається 10 секунд. Так, додошка получилась 92 уровня. Я її сняв з блуждання. Тепер треба потушити вогонь. Потрібно дати їди додошці. І все. Даємо додо трохи їди, щоб він не відкинувся. І свистимо, щоб він не слідував за мною, бо то я зараз піду скрафтити металічний топор. Крафтимо ще топор. Так багато металу, но слава Богу, що переплавився до цього моменту. 617 слитків треба. Було дуже сложно чекати скільки. Ну, слава Богу, що в мене є дві печки. Нарешті замінили всі інструменти на ащент. За крафт топора дали даже уровень. І я вкачав здоров'я. Подивимося, скільки времени в Додо. Так, ще півчаса. Можна піти пофармити опыт. Мені не хватало на той момент очки опыта, щоб изучити кам'яні структури. Так що я буду вбивати спінозаврів, карнотаврів і бароніксів. І навіть рапторів, щоб багато було опыта з них.
Мій перший спінозавр 15 уровня. Другий динозавр і це карнотавр 15 уровня. Тоже карнотавр 10 уровня. На цей раз спінозавр 55 уровня. Так, я получил левел і вкачав вес. А зараз ви будете бачити, як я сражаюся проти спінозавра 25 уровня. На той момент я не знав, який він був уровень, так що я боявся на нього нападати. Но рішився, бо то в мене був крутий арбалет. Ну, слава Богу, що повезло, що він 25 уровня. І коли я його вбив, і ще напали раптори. Я изучив стеклянну банку і сідло для стегозавра. Хочу його приручити. Я повернувся додому і скрафтив 17 наркоти, щоб зробити стріли. Я знайшов трицератопса 135 уровня. Я хотів подивитися, якого пола мій трицератопс, і виявилося, що це жінка. А цей трайк мужик. І моя цель їх спарити. Для наркотиків не хватало тільки наркоберій. Так що треба буде пособирати. А в додошки оставалось тільки 16 минут. В трицератопсі було 171 наркобері. І я ще побігав і подобував трохи м'яса. Аж до ранку. Мені чомусь не хватало наркобері, і я пішов фармити їх на паразаврі. Ще я хотів сказати, що те, що було в прошлому відео, той весь прогрес взяв і удалився. Так що я вернув його, тільки я його не повністю вернув. Но у мене є ще пістолет на 400 урона і Арчент винтовка на 1305 урона. Ну, не на 1200. Ну, в будущому, якщо ми будемо далі, потребується багато бальзамів мені. Надо буде приручати багато. Так що будемо проходити печери. Нарешті я дочекався, тепер треба почекати 10 секунд, ну зараз треба буде погладити. Просто нажати на додошку. Ой, я случайно його вдарив, но надо нажати. Так, 78% прив'язаності. Це означає, що ми не зможемо дати йому 100% прив'язаність, бо слідуще, що він попросить, це буде через ще десь стільки времени. А за стільки времени, коли я ждав, він вже виріс на 70%. Так що на следующий раз треба буде конфету. Ну, конфета чи дорога сладость, так що без конфеты. Я вже оглушив трицератопса. Но є малесенька деталь, яку я забувся. Йому треба бальзам. А в мене в бальзама зараз нема. А той бальзам на обеліскі. Так що прийдеться спавнитись. Но на той момент я не знав, що треба йому бальзам, і я думав, що він в мене є. Так що я скрафтив сідло для трицератопса зарані. На цей момент Додо виріс, став 92 уровнем, і його ріст 1.04. Саме великий, чим Максим. Но у нього уровень маленький, так що будемо использовать на следующий раз Додо 92 уровня, щоб розмножати. А зараз я забираю 5 бальзамів з Абрікса.
І да, я буду все це время бігти пішки. Це якось важко, но я справлюсь. Постараюся вижити. Ну, якщо хищників не буде. Для вас одна секунда, а для мене з вечора до ранку. Ну, я вже склав 4 бальзами в шкаф. І зараз будемо його приручати. Спочатку кладемо бальзам, а далі ягоди. Так, использую бальзам і закинув ягоди. Ждемо, коли він приручиться. Він приручається швидко, бо він голодав довге время. Так, 70, 80, 90 і 100. І приручився. Зараз треба свиснути, щоб він не слідував за мною. Так, тепер надягаємо сідло. Воно обичне, но яке є. А тепер ведемо його до бази. От таких два трайка в мене вийшло. Один коричневий, один зелений. В следующему відео ми їх спаримо. Интересно, який получиться кольору трицератопсик і якого уровня. Думаю, що високий. На чому підходить кінець цього відео. Всім пока, пока-пока.